І як у полі один у своїх руках тримаю мить, білим снігом спить і білим морем спить. У твоїх думках спливає час і ніжно, легко.
Шановні колеги, учні, сьогодні ми пропонуємо вам виховний захід, присвячений 95-й річниці битви під Крутами. За вікном зимовий світлий сонячний день, такий, як багато років назад, 29 січня 1918 року. І сьогодні ми згадаємо тих, що полягли в бою під Крутами, бо завдяки їм ми живемо, завдяки їм ми зустрічаємо новий день, та їхнього героїчного подвигу ми не забули.
Впав на землю січневий мороз, срібним інієм вкрилися віти, нам 17 ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нам 17 ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нас
51-го року. Вже який раз Польща йде війною проти вільної України. Страшна битва між поляками і козаками Хмельницького відбулася під Берестечком на Волині. 300 запорожців, що окопалися на острівці серед боліт, цілу добу відбивалися від тисяч польського війська. Король Ян Казимир обіцяв їм дарувати життя. Але вони не піддалися, загинули всі до одного і не заплямували козацької честі.
29 січня 1918 року. Маленька станція Крутим на Чернігівщині. І знову бій, і знову 300, і знову в ім'я ідеї, ім'я батьківщини. Якими обкраденими виявилися ми, українці, після стількох років радянського панування в Україні. Від нас вкрали, заховавши за товстенною стіною забуття, нашу історію, яка, незважаючи на час, усе ж не перестає кровоточити, як рани тих 300 юнаків, які в січні 1918 року піднялися на захист незалежної української держави, протиставивши до зубів озброєним московсько-більшовицьким військам свої гарячі серця.
9,5 десятиліть відділяють нас від того часу. Та події 29 січня 1918 року живуть в душі українського народу. 1917 року Центральна Рада на своєму засіданні прийняла резолюцію, визначаючи, що влада у державі повинна перейти до рук усієї революційної демократії, вважаючи недопустимим перехід усієї влади виключно до рук рад, які являються тільки частиною організованої революційної демократії, Українська Центральна Рада через це висловлюється проти повстання.
Центральна Рада, зазначалося далі, не хоче війни, не претендує на чужі території, а бажає вести свій край до миру, до творчої роботи, до скріплення волі нашої. Оскільки у складі Росії Україна не могла мати справжньої волі, то однині Українська Народна Республіка стає самостійною, вільною, суверенною державою.
Чи було щось протиприродне, незаконне у цьому? Ні. Прагнення до свободи, незалежності, бажання бути господарем на своїй землі, а не жити під владою чужинців – це природне, невід'ємне право кожного народу, кожної нації. Ось таким був цей відомий документ, четвертий універсал Центральної Ради, без сумніву прогресивний, без сумніву, незважаючи на певні недоробки і неясності, історично значущий. Він завершив складний і нелегкий процес становлення у ті роки української державності.
Проголошення суверенної Української Народної Республіки викликало значний міжнародний резонанс. Її визнали у 1918 році Румунія, Франція, Великобританія, США, Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія, Туреччина, Японія, Китай, Португалія, Данія, Греція, Норвегія, Ірак, Іспанія, Фінляндія, Польща, Швеція, Швейцарія та інші. У 1919 році Угорщина, Чехословаччина, Ватикан, Голландія, Італія тощо.
Визнали всі, окрім більшовицької Червоної Росії. 29 січня ранком червоні банди зімкнутими колонами розпочали наступ. Вони, очевидно, були певні, що не зустрінуть супротиву. Коли ці ворожі колони підійшли на віддаль пострілу, юнаки і студенти зустріли їх сильним вогнем цілого свого фронту. Та 16 кулеметів заговорили до ворога. Червоні під вогнем почали розсипатися.
Мали вони дуже великі втрати, але за першою лавою йшла друга, третя, і так без кінця. Сили ворога росли, вони мали постійне поповнення і зайняли лінію фронту шириною в 5 кілометрів. А наші, горстка в 500 юнаків та студентів при 20 старшинах ледве чи обсадили трьохкілометровий фронт та не мали жодного поповнення.
На допомогу юнакам прийшла на відкритій залізничній платформі тільки одна гармата сотника Лущенка. Ця гармата влучним вогнем здержувала наступ ворожих банд. Але коли червоні почали робити обхват правого крила юнаків, вони, не маючи змоги повернути гармату для стрілу вбік, відійшли з
5 годин без перестанку студентський курінь стримував червоні банди, сам будучи під градом куль і гранат. Здавалося, перемога не за горами.
Але раптово в атаку пішла піхота. Ворог обійшов лінію оборони з боків. Серед студентів почалася паніка. Підбадьорений своєю перевагою, ворог кинувся в атаку. Більшовики безжалісно багнетами кололи груди юнаків, розбивали їм голови прикладами рушниць, добивали поранених. На станції Бровари комендант юнацької школи і бою під Крутами сотник Аверкій Гончаренко склав свій релятивний звіт Симонові Петлюрі, як комендантові Слобідського коша, що тоді зі своїми гайдамаками готувався до наступу на Київ, на Арсенал.
Закінчився бій під Крутами. Біля 250 юнаків і студентів та 10 старшин, а в тому числі комендант студентів Омельченко, зложили свої молоді голови, принісши в жертву батьківщині своє молоде, розквітаюче життя. З тих 32 студентів, що попали до бандитського полону, 28 душ, зазнавши неймовірних мук, розшматовані багнетами дикої більшовицької орди, випили свій страдницький келих до дна, але не зрадили.
Березневе українське сонце пестило вкриті червоною китайкою домовини. То українська столиця, молода українська держава урочисто ховала перших своїх безстрашних героїв, тих, які гордо за лицарським козацьким звичаєм душу і тіло поклали за самостійність, за незалежність, за волю батьківщини. Поховали ці українські.
Фактичні втрати українських військ під Крутами. Студентська сотня. Вбитих у бою 10-12 чоловік. Розстріляних та замордованих 29 чоловік. Поранених 30-35 чоловік. Полонених 7 чоловік. Разом 76-83 вбитих і поранених студентів та гімназистів.
Перша українська військова школа. Вбитих 8-10 чоловік, поранених 25-30 чоловік. Разом 33-40 вбитих та поранених юнаків. Втрати куреня козаків невідомі.
Чижов В'ячеслав Сірик, Омельченко сотник.
Шість студентів Київського університету Святого Володимира: Олександр Попович, Володимир Шульгин, Микола Лизогуб, Божко Божинський, Дмитренко, Андріїв.
Сім гімназистів другої Кирило-Мефодіївської гімназії: Андрій Соколовський, Євген Тернавський, Володимир Гнаткевич з 6 класу, Григір Пінський, галичанин, Іван Сорокевич з 7 класу, Павло Кольченко, прапорщик, Микола Ганкевич з 8 класу.
До полону потрапило 36 старшин, студентів та гімназистів, 6 поранених із числа вояків студентської сотні та один гімназист, що виявився сином машиніста, який возив членів Українського радянського народного секретаріату, було відправлено на лікування до Харкова. Всі вони вижили.
27 полонених студентів та гімназистів, включаючи сотника Омельченка, було трохи згодом розстріляно прямо на станції Крути.
Двох старшин, один з них прапорщик Павло Кольченко, інший, можливо, прапорщик Константин Велігорський, були як трофеї забрані червоногвардійцями та матросами, замучені, а їхні понівечені тіла викинуті на залізничному перегоні в районі Ніжина.
Рештки Кольченка було знайдено у березні 1918 року та перепоховано разом з тілами 27 розстріляних на Аскольдовій могилі у Києві. Рештки Велігорського було віднайдено значно пізніше.
Меморіал битві під Крутами, 1918 рік. Автор Анатолій Гайдамака, 2006 рік. Копія однієї з колон портику Червоного корпусу заввишки 10 метрів.
Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму і жертовності у боротьбі за незалежну Україну.
Могила героїв Крут на Лук'янівському цвинтарі. Вони, студенти, курсанти, школярі, виявилися у своєму патріотизмові вище за класові інтереси. І коли постала потреба, без вагань віддали молоде життя в ім'я волі свого народу.
Масштаби всесвітньої
Горить свіча у скорботі німій, а ми сплетемо зі своїх сердець вінок слави і покладемо на їхню могилу. Нехай же на ній зацвітуть білі квіти жалю, а на тих квітах вічно горітиме свята кров героїв.
Хочу сьогодні подякувати в першу чергу Ігорю Васильовичу, всім дітям, які брали активну участь у цьому дійстві. Ви бачили ведучих на сцені. І дякую вам за те, що прослухали уважно. Ви маєте з кого брати приклад і повинні гордитися тим, що в нас така історія. І ваш громадянський обов'язок, ваше навчання. Ви не стоїте під дулом автоматів, вам тільки залишається вчитися, вчитися в тих, хто поклав свої голови за наш сьогоднішній щасливий день. Дякую.